Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Я за вами дуже скучила і запрошую вас до себе в гості на заняття. Заходьте, буде цікаво.
Настала весна, до нас у гості поприлітали з теплих країв пташки. Але у нас тут залишалися пташки, які нікуди не відлітали. І сьогодні ми поговоримо про таких пташок. В небі пташечка летіла, на галявинку присіла, посиділа, відпочила, до гніздечка полетіла. Послухайте загадку про пташку. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить? Кар, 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 усе кричить. Хто це, малята? Так, це ворона. Давайте послухаємо, як вона розмовляє. Єсть у нашої ворони подружка. Хто повсюди літає, чорно-біле пір'я має, скрекотуха білобока. Ну а звуть її, звичайно, сорока. Давайте послухаємо, як сорока розмовляє. Давайте розглянемо наших сьогоднішніх гостей. З білим боком це сорока, а чорний з масивним дзьобом це ворона. А хто це маленький між ними? Вірно, це маленький горобчик. Так що наші ворона і сорока досить великі птахи. Як сорока кричить? Скрекеке. А як ворона кричить? Кар, кар. А як ви думаєте, що полюбляють їсти і ворона, і сорока? А вони харчуються і зернятками, насіннячками, метеликами, жучками, а ще можуть їсти і мишок, ящірок. Тобто вони між собою дуже схожі. А ще вони можуть оселятися поряд із людьми. Ось це й у них спільне.
А давайте з вами пограємо у гру «Назви пестливо пташку». Горобець або маленький хлопчик горобчик. Качка, а лагідно назвем качечка. Синиця, а лагідно назвем синичка. Ластівка, а лагідно назвем ластівочка. Молодці малята. Давайте з вами згадаємо. Хто завітав до нас у гості на заняття? До нас у гості приходили ворона і сорока. А чи можемо ми сороці і вороні допомогти? Так, можемо. Пригостим їх зернятками. Наші сорока і ворона прощаються, і я говорю вам до зустрічі, малята, до побачення, бережіть себе.